Триває 393-й день захисту України від повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ відбили понад 80 ворожих атак та знищили ще 660 загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 23 березня окупаційні війська Росії втратили 168 150 військових, 3570 танків, 6898 бойових броньованих машин, 2608 артилерійських систем, 511 реактивних систем залпового вогню, 273 засоби протиповітряної оборони, 305 літаків, 290 гелікоптерів, 2203 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 5452 одиниці автомобільної техніки та 273 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.